Bonjour! Ça va? У сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як виразити свої вподобання французькою мовою. Дієслова, які ми використовуємо, щоб виразити вподобання, наступні: Aimer – любити, adorer – обожнювати, détester – ненавидіти, préférer – надавати перевагу. З цими дієсловами ми можемо використовувати іменник. Так, але іменник має бути обов'язково з означувальними артиклями. Ось, наприклад, любити спорт – aimer le sport. Обожнювати музику – adorer la musique. Ненавидіти равлика – détester l'escargot. Надавати перевагу тваринам – préférer les animaux. Обов'язково іменник з означувальними артиклями. Le для чоловічого роду однини, la для жіночого роду однини, L апостроф в однині, коли іменник починається з голосної, les в множині. А також з цими дієсловами можна використовувати дієслово, але тільки в інфінітивній або словниковій формі. Ось, наприклад, любити малювати aimer dessiner, обожнювати дивитися телевізор, наприклад, adorer regarder, ненавидіти грати або щось робити, détester jouer, détester faire, так, надавати перевагу бути, ну, наприклад, бути в Україні, так, préférer être. Всі ці дієслова dessiner, regarder, jouer, faire, être – це інфінітивна форма або словникова форма. Але нам треба згадати, як відмінюються дієслова aimer, adorer, détester та préférer. Ці дієслова першої групи, вони мають спільне закінчення E R. Наприклад, я люблю j'aime, закінчення E R змінюється на E. Ти любиш tu aimes, закінчення E R змінюється на E S. Він, вона, ти, я любим. Il, elle, on aime. Закінчення змінилося на E. Ми любимо. Nous aimons. Закінчення змінюється на O N S. Ви любите. Vous aimez. Закінчення змінюється на E Z.
І вони люблять ils, elles aiment, закінчення E N T. Але особливу увагу нам треба приділити дієслову préférer саме через акценти, які він має. Так, ось, наприклад, я надаю перевагу je préfère, закінчення еонове, як і потрібно в першій групі. Ти надаєш перевагу tu préfères, закінчення E S. Він надає перевагу вона або ти і я, il, elle, on préfère, закінчення E. Ми надаємо перевагу nous préférons, закінчення E N S. Ви надаєте перевагу vous préférez, закінчення E Z. І вони надають перевагу il, elle préfère, закінчення E N T. Тобто закінчення будуть такі ж самі, як і у дієслів aimer, adorer, détester, тому що це перша група. Але давайте подивимося на акценти, а особливо в тих випадках, де в нас не читається закінчення. Ось, наприклад, je préfère, закінчення не читається, і тому наш акцент змінився в іншу сторону, став accent grave. Був accent aigu, став accent grave. Tu préfères. Так само закінчення читається, accent aigu змінюється на accent grave. Il, elle, on préfère. Закінчення не читається, змінюється акцент. Nous préférons читається закінчення, і тому акцент відповідає тому ж акценту, який в інфінітиві, не змінюється. Vous préférez закінчення читається і акцент не змінюється. Il, elle préfère закінчення не читається і accent aigu змінився на accent grave. Тобто, ще разок, дивимося в інфінітиві, в нас accent aigu перед закінченням. А, тому що воно тут читається. Préférer читається закінчення. Як тільки це закінчення припиняє читатися, accent aigu змінюється на accent grave. Ось і вся особливість цього дієслова. C'est tout. Я сподіваюся, вам тепер зрозуміло використання дієслів aimer, adorer, détester, préférer, і ви зможете з легкістю виразити свої вподобання. Au revoir, à bientôt!